Доброго дня, шановні колеги і запрошені. Розпочинаємо роботу постійної комісії Сатанівської селищної ради з гуманітарних питань. На засідання комісії з чотирьох членів зібралося три члени комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Добре. Сьогоднішнє наше питання на розгляд комісії про затвердження статутів закладів дошкільної освіти Сатанівської територіальної громади. До слова запрошуємо начальника відділу освіти, культури, молоді і спорту Пунду Вадима Дмитровича.
Дякую, пане голово, члени комісії. Значить, на розгляд сесії виноситься питання про затвердження статутів закладів дошкільної освіти Сатанівської територіальної громади. Відповідно до статті 13 Закону України про дошкільну освіту, керуючись статтями 25, 26, 32, 59 Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про внесення змін деяких законодавчих актів України щодо впорядкування окремих питань організації та діяльності органів місцевого самоврядування та районних державних адміністрацій, Закону України про освіту, положення про дошкільний навчальний заклад, затверджений постановою Кабінету міністрів від 12.03.23 року, листа Міністерства освіти від 21.01.21 року щодо зміни установчих документів, рішення 15-ї сесії Сатанівської селищної ради від 16.02 про зміну назв дошкільних навчальних закладів Сатанівської територіальної громади з метою приведення у відповідність документів комунальних закладів дошкільної освіти виноситься питання про затвердження статутів. Що в основному змінено? Якщо <clears throat> рішення попередньої сесії у нас було про те, що заклади у нас існували, заклади дошкільні, тобто дошкільні заклади освіти, то зараз заклад дошкільної освіти. Якщо раніше було у нас завідуючі дошкільними закладами, то зараз директора вони вже закладів дошкільної освіти. І останнє, що я хотів би підкреслити, це змінилася назва СМТ На селище. Відповідно, потрібно змінити статути. Все інше майже не міняється відповідно до попередніх статутів. І відповідно до цього будуть виготовлені нові документи, нові <clears throat> печатки і штампи для відповідних закладів освіти, для того, щоб вони проводили свою діяльність згідно чинного законодавства.
Зрозуміло. У когось є запитання? Немає запитань. Ну то що, будемо голосувати чи?
Так, воно закрилося.
Угу. Вадим Дмитрович, дайте, будь ласка, там у вас є на кожен заклад окремо, щоб ми проголосували.
В мене є, на кожен окремо, в мене є.
Хоча б список так, щоб ми. Мгм. Так, хто за те, щоб затвердити статут Сатанівського закладу дошкільної освіти «Ясла садок Веселка» по вулиці Проскурівська, 6, селище Сатанів Хмельницької області. Хто за? Утримались, проти, одноголосно. Так, добре. Хто за те, щоб затвердити статут Клинівського закладу дошкільної освіти дитячий садочок «Сонечко», село Клинове, вулиця Григорія Ковха, 166. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую. Іванковецького закладу дошкільної освіти дитячий садочок «Дзвіночок», село Іванківці, вулиця Слободяна, 61А. Хто за? Дякую. І Юринецький заклад дошкільної освіти, дитячий садочок «Сонечко», село Юринці, вулиця Соборна, 38А. Верніше, село Покровка.
Покровка.
Так. Хто за?
Конфлікт інтересів.
Зрозуміло. Утримались, проти. Дякую. На цьому наші питання вичерпано. Дякую всім за роботу.
Дякую.